Всім привіт, мої хороші! Я знову з вами з інформацією по книзі «Сила разума для дітей». Знаю, що вас дзеркалить, але це така книжечка, є вона ще українською мовою. Написав її Джон Кехо і Ненсі Фішер. Сьогодні в нас тема буде нашої зустрічі – визнання достоїнств наших дітей. Ми з вами дуже часто сваримо своїх дітей. Ми тільки звертаємо увагу на їх тоді, от таку глибоку увагу, якусь таку, знаєте, емоційну емоцію, яка проходить, коли вони щось роблять не так. Тобто, якщо десь сваряться чи щось зробили неправильно, ми скоренько біжимо і говоримо, що ти зробив, так не можна, яка ти така да сяка, який ти неправильний, що ти робиш неправильно, я тебе виховую, виховую, нічого мені не вдається. Це ми з вами, на цьому ми, так сказати, на негативних якостях ми з вами акцентуємо дуже велику увагу у наших діток. А от на визнання їхніх гідностей ми з вами, батьки, я також раніше цього <laughs> не робила, а визнавати гідності наших дітей ми не вміємо, не можемо, не хочемо. Не так, щоб не хочемо, ми, напевно, просто не звертаємо на це увагу. А це дуже велика рушійна сила для того, щоб дитина в подальшому її майбутньому житті стала успішною. Тобто, можна сказати, наші звичайні діти, вони незвичайні. І визнання успіхів – це така техніка за цією книжечкою Джона Кехо, що допомагає усвідомити нашим діткам, що вона гідна, що вона є особливою, що вона наділена дуже хорошими якостями, які потрібно розвивати, а батькам потрібно акцентувати на цьому увагу. Якщо людину люблять без будь-яких умов і визнають її гідності, її достоинства, її успіхи, то вона відчуває в собі достатньо внутрішньої впевненості і внутрішньої сміливості, щоб не боятися рухатися назустріч якимось таким обставинам, які будуть їй незручні. Але вона тоді буде впевнена в собі і знатиме, що вона їх усі, так сказати, переможе і пройде через їх, і це буде її досвідом. У дитині творчість здібності, є розум, емоційне, бурхливо воно все розвивається в дітках. Вона відчуває себе особливою і гідною, якщо батьки акцентують увагу на її достоїнствах.
І починати визнавати успіхи наших діток можна дуже з раннього віку. Наприклад, немовляткам, які ще не розмовляють, ми також можемо говорити, яка ти в мене красуня чи красень, який ти молодець, ти дивишся, ти там ручками махаєш, ти дотягнувся до іграшки, який ти молодець. Це все можна прищеплювати дитинці, що вона унікальна, особлива, що в її всі є можливості в цьому світі із раннього дитинства. Тому що дітки формуються іще навіть у нашій утробі, як мама там відчувала себе вагітною, які думки в її були, чи вона була задоволена в цей час. Зараз в наш такий момент ми живемо в стані війни, я розумію, що в усіх такі емоції трішки приземлені, всі так переживають, але якщо ви мама вагітна, я вас рекомендую і прошу, щоб ви себе гармонізували, щоб ви були впевнені, що все добре. Якщо до вас іде ця маленька душечка, то значить так потрібно і все буде добре. Головне – настрой. Тож продовжимо, що вплив, які наші думки, почуття, слова, все це впливає на підсвідомість дитини. І це не можна недооцінювати. Тобто можна сказати, що до самооцінка дитини, її уявлення про себе формується з раннього віку, до 7-річного, 8-річного віку. І уже тоді, в цьому віці, вона досить стає самооцінка міцною. Тобто, якщо ви в дитинку вложите, що вона молодець, вона досягає, вона вміє, вона навіть дрібненькі їхні гідності й досягнення – це вже щось, це вона вже акцентуватиме на цьому увагу, там піде виконувати домашнє завдання і згадає, що мама їй говорила, що вона молодець, вона додумається, вона зуміє, наприклад, чи вивчити вірш, що в тебе гарно виходить. Вона обов'язково це згадає, що мама це для дитини взагалі це як новий світ. Це колись я дивилася фільм, і там звучала фраза «Мати – це Бог в очах дитини». Тобто, ну, все, що можна оцінити в цьому маленькому віці, все залежить від мами, бо мама завжди поруч, і мама може дати дитині дуже багато, прищепити до її уяви, підсвідомості, що вона найкраща, особлива, найгарніша, що вона мудра, розумна, що вміє багато чого робити, виконувати. І оці всі деталічки, всі пазлики складаються у наших дітках, у їхніх головах. І тоді, коли приходить якийсь такий момент, і так хоп, і згадує, ага, а мама мені говорила так-то і так-то, значить я зможу, я виконаю, і мені це все під силу.
Тож, коли будете їх характеризувати, діток, наприклад, уже після семирічного віку, які вже, може, вміють писати, то можна їх залучити разом з вами це зробити. І в формі гри це зробити, взяти такий якийсь собі аркуш паперу, ручку і почати запитувати у дитини, типу, як ти думаєш, що ти найкраще вмієш робити? І виписувати. А ти допомагаєш своїм друзям чи вчителям своїм, як ти відносишся і всі ці гарні її якості, що дитинка вас буде проговорювати, ви все записуєте. Потім можна запитати, а що ти можеш робити самостійно? І вже, дивіться, зразу вир емоцій в дитини підіймається. Ну так же, от вона сама, самостійно, що вона може робити, воно в її окриляє. І до розуміння, до голови, до наших мозгів, <laughs> які в нас, так сказати, трохи лениві. Потім проясняється, так, я можу це робити, я сама, ну класно ж. І мама все це записує, наприклад, і тоді вже цей список, який ви сформулюєте, ви можете показати, прочитати, це ж про тебе, правильно, от, і самооцінка дитяча підіймається. Тобто, так же, я це дійсно вмію, і мама це мені сказала, це ну супер. Тобто техніку цю визнання якостей, визнання гідностей дитини можна перетворити в таку забаву, про яку я вам і розповіла. І взагалі будь-яку техніку сили розуму, які я вам розповідала і в минулих відео, і в наступних, взагалі потрібно і можна перетворювати у веселу гру із вашою дитиною чи дітьми. Тож, наприклад, ваша дитина може бути спостерігачами від природи. Вона просто спостерігає. І якщо вона навчається, то візуально бачить це все. І в її зорова пам'ять краще, чим слухова. В інших діток може навпаки бути навпаки, вони учаться на аудіо, наприклад, книгах, слухають без відеокартинки, їм це краще вдається. Тобто наші дітки всі різні, і ви можете знайти оцей ключик саме до вашої дитинки. Ми всі взагалі самі різні, аби нам так вложували в наші розуми, в наші мозги з дитинства, що нам можна, ми найкраще, то я думаю, ми з вами досягли дуже багато успіхів. А то в нас із дитинства багато таких є якісь образ на батьків, травм, а можливо, ви десь щось От згадайте, можливо, ви щось хотіли почати, починали там в дитинстві, от в мене вийшло, вийшло, а мама сказала, та воно тобі треба. І все, і навіть зараз в дорослому житті ви можете отак прийти до справи, спланувати, що я це хочу, почати робити і просто відсунути це на задній план. Тому що та воно що, мені треба, а це звучить не ваш розум, ну не ваш голос у вашому розумі. Це звучить голос вашої мами чи тата, що ну воно тобі надо. Ну і ви зразу переключаєтесь і думаєте, та ні, воно мені не надо, і відложуєте. А потрібно, я вам наголошу, що тут вам зробити? Поставити тата чи маму перед собою і сказати: привіт, мамо, я тебе люблю, мамо. До побачення, мамо, в мене є своя думка, і я буду робити так, як я вважаю за потрібне, бо я вже доросла. От така техніка, вона невеличка, але дуже дієва. Повертаємося до діток. Тож, якщо ви написали список гідностей вашої дитинки, ви можете її заохотити ще одною грою, яка буде піднімати самооцінку навіть оточуючими. Що ж це таке? Ну, наприклад, приходить тато ввечері, пізно, там засмучений, і знаходить такого листа, якого ви вже написали, що там мама вже попрацювала з дитинкою і сказала, що ну ти знаєш, ну тато так запізнюється, але ж ти знаєш, він у нас добрий, в його багато роботи, він трошки став дратівливим, ну всяке ж буває в нашому теперішньому, правда ж? Давай зробимо тату сюрприз, напишемо список його гідностей і покладемо йому на стіл. Ось він прийде, побачить, і йому буде дуже-дуже приємно, і він зрозуміє, що він найкращий тато у світі. Тож, це зацікавить вашу дитину, щоб тату написати там листа, чи бабусі, чи дідусю, ну, як ви по можливості. Дивіться на свою сім'ю, кому потрібно, наприклад, зараз дати трошки більш підтримки. І ви сядете з дитинкою, напишете список гідностей, і дивіться, який буде у вас здивований тато чи бабуся, коли прийде і цей список гідностей лежить, і дитинка написала, наприклад, я люблю свого тата, тому що він найліпший, у нього там борода, в нього там він дозволяє щось мені їсти, там попкорн, приносить мені смаколики, розповідає смішні історії, там, підкидає мене, крутить, він бере мене на рибалку. Ну, і такий міцно обіймав я його люблю, тому що він такий, як ведмедик у нас, добрий.
От дитина буде фантазувати і згадувати про тата, згадувати його якості, і обов'язково в собі вже у розумі це підкреслюватиме, то якщо тато так може, то я ж так можу, правда? І це також буде гарно впливати на дитинку. Наступна техніка у визнанні гідності матусі вам. Хваліть себе. Ну просто хваліть себе. От, ой, я молодець, я зробила те-то, те-то. І так, щоб дитинка чула. Це класно. Ну, ой, я згадала там, що в когось там, о, в мене в когось день народження, о, в мене добра пам'ять. Я там зробила щось, наприклад, там погладила, о, я вмію гладити. Ну, і щоб, якщо це дівчинка, то це все дівчинка чує. І також ще одна класна така, щоб діти знали, що в їх є гідності, якщо це дуже такі дітки, трошки, як трішки тяжкі, ну, з характери такі бувають різні ж діток, що не хоче й слухати, не хоче гратися, не хоче нічого робити, то можна почати із чого. Ви просто бачите в колі, в своєму полі зору, що там на кухні сидить ваш син чи донька, і проходячи там в телефоні, ну просто телефон взяли, щоб вона не здогадалася зразу, і говорите, що так, у мене доня така смілива, так, у мене синок, в його такий гарний почерк, він так вміє гарно читати, в його класна зорова пам'ять. І щоб діти підслуховували за вами, що ви говорите. І вони смикатимуть це все собі, що о, дійсно, так дійсно ж я вмію читати, класно, так, я запам'ятовую, так, і оці всі якості вони собі так замотують, так скажімо, на вус. Оце такі головні приклади визнання гідності дітей. Якщо вам цікаво зі мною, підписуйтеся, ставте вподобайки. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Пока-пока!